Вони мали б зважити на такі, на, на такі моменти. Я не кажу, що треба мільйони, я погоджуюся, кошти завжди буде бракувати. Яка б не була влада, навіть а, е, Америці приймають бюджет з дефіцитом. Не говорю ще про Україну. Тому, але ніхто не хоче тут мільйони. Невеличка сума коштів, яка може могла передбачена бути е, на правах, ну, благодійності. Карітас може написати програму. Я, отче, раджу не лише у Дрогобич подати таку програму. Подайте її в Дрогобицький район, подайте у Стебник, подайте в Борислав і Трускавець. Я думаю, що із цих п'яти адміністративних одиниць хтось там прийме. І ви пізніше наступним кроком поставите їх в приклад. Я думаю, що депутатам Дрогобицької міської ради буде соромно, якщо Трускавецькі приймуть. А е, то, що е, відносно ваших коштів депутатських, пані Леся, коли депутати Дрогобицької міської ради приймають бюджет, вони кошти можуть скерувати, перерозподілити. Вони сьогодні скерували тих п'ять тисяч гривень на вирішення комунальної сфери, а вони можуть закласти тисячу гривень на благодійність, а чотири тисячі на комунальну структуру. І коли вони проголосують, це буде в межах законодавства.